Всім доброго ранку. Ми з України. Наголошую, ми з України. Це для особо одаренных. Деякі там пишуть, що дурниці, коротше, пишуть. Ну для чого показувати свою дурість на загал? Ми ж не, ви- ми ж не винуваті, що вам розуму Бог не дав. Ні, треба показати всім, який він дурний. Не пишіть дурниці. В основному у мене во, мої глядачі. Я вас не бачив, але вас я вже все одно, як то, що я з вами всю, все життя прожив. А це попадаються якісь пишуть. М, Просто навіть говорити про це не хочу. Запам'ятайте, Україна була, є і буде. Нас не буде з вами, а Україна буде. Влада, влада мій змінюється. То були оранжеві, то були голубі, тепер зелені, потім перламутрові, то не має значення. Україна була, є і буде. Так що не пишіть дурниці, бо я більше не буду говорити. Я просто буду блокувати тих розумників. Що ми сьогодні робимо? А ми сьогодні робимо. Підемо зараз на город. А то город, то не город, то грядка, але. Але потягаю я бурінку, закрию вологу. Що це я мав вчора сказати? Та й забувся. Ага. По... Поїздити, познімати. Ну да, це хорошо, це екскурсію таку зробити. Я, ми її зробимо, обов'язково зробимо. Але це буду вибирати якось е, якісь чи свята, чи вихідні, чи. Ну зараз поки хай Віталика вже на поле, коли він поїде, тоді в мене вже буде більше вільного часу. Поїдемо ми з вами. Є такі місця ще, покажу, розкажу. А поки, поки в мене зараз трошки зібралося, бо я хочу ж на ось вже весною валити ту хавіру ззаді, будувати нову. І ці дрова ще треба всі поперерізати. І зараз вже городик цей, ну це не городик, тут, тут мало. Поки закриємо влагу, а потім його треба вже сажати. Ну, в общем, в общем, поки зараз починаються такі, он, знов нарізали гілляків треба повивозити, поки, поки будемо вдома. А туди ми обов'язково поїдемо.
Є така у нас е, через два села звідси, кілометрів, мабуть, тридцять звідси. Ліс Вара називається. Там вода тече. І там поробили такі святі місця. Я подивлюся, якщо в мене є фотографії, я вставлю. Ну ми з вами обов'язково туди поїдемо. А поїдемо чого? <clears throat> Там ми, ми набирали там воду у бутилки, привозили, і вона стоїть і не, не портиться. Стоїть роками у бутилки і не, не зеленіє, нічого не, з нею не робиться. Та й ми зробимо такий експеримент. Наберемо там води, потім наберемо в сусідньому селі води і поїдемо до Анютини, там теж, теж там стоїть іконка, і вроді би як і освячене. В трьох місцях наберемо і покладемо, попідписуємо і будемо бачити, яка вода буде стояти, а яка буде псуватися. Ну, це буде потім, трошки, трошки пізніше. А зараз, а зараз йдемо на город. Все, все, йдемо. Ну, щось ось таке виходить. Мабуть, мабуть, це лучше, ніж фрезою. Воно розрівнює, я ходжу по... Це морковка посходила, морква. Ходжу по цьому. По ріллі воно страгне, воно м'яко. Так що фрезою я, напевно, всю влагу підніму. Всю вологу. А так все нормально, да? Нормально, грудочки розрівнялися і. І так і. Зараз ми ще. Зараз ми ще в цей участок збігаємо. І буде, і буде хорошо. Я думаю так. Бурінка у мене тяжка. Є легкі, а є тяжчі. То це у мене з цих тяжких. То не треба зверху класти нічого. Вона хорошо справляється свою роботою і так. Що, погнали.
От так. Ось так. Получається. Що ти мені сюди приволік цю любов? Так, ну що, красота, да? Красота. Хорошо. Зараз я ще перекуру та й там на низу зроблю, ну то вже, то вже без камери. В общем, мені подобається. Так, значить так, діло такого рода. Я коли його орав, тут посередині, ну тут м'яко. А по краях твердо, твердо. А чому? А тому що <coughs> я краї не відорвав, а фрезою обходив і спушив її. І воно так усілося, що який вихід? А вихід такий, коли будемо садити картоплю, пройду по кругу ще раз фрезою. І тут теж така сама історія. Там м'яко посередині, а з того краю і з цього твердо, бо я ж там теж обходив фрезою. Ну що ж, то не проблема. Перед посадкою картоплі профрезеруємо і посадимо. Все, йдемо грузити. Йдемо грузити своє ріща. Гіляки.
Сьогодні вже не пробуксовував. Я йому додав його любимі шестерні і трубу з бетоном. І вже не пробуксовував. Так, дорогу я не знімав, бо це тою камерою я її надівав на руку. Та й можна було знімати. А телефон я зараз на першій, на першій ямці випущу з рук. Так що якось так. Общим, общим, общим розгружаємо. Я вивожу сміття туди, на звалку, на звалище. А відти їду в пусту. А тут же рядом пісок є. Повно я не можу витягнути під той горбочок, буксує. А якщо потрохи брати, га? Ну тако по, по половині. Це навіть трошки більше, як половина. Зараз попробуємо. Якщо витягне, витягне. Повинен витягнути. Та й будем, будем цей. Ну, назад же ж то впусту їду. А так будемо потрошки возити і навозимо. О, ще один потроскотів нагору. <laughs> Даже з охраною, з охороною, з собакою. Ну що ж, попробуємо. Виїдемо, виїдемо, не виїдемо. Будемо щось думати. Знімати не буду, бо нема, треба двома руками тримати руля. А штатива нема зі мною. Все, їдемо. Виїхав. Виїхав, трошки, трошки з під- підбуксовочкою, але виїхав. Ну та й так, та я що ж, ну та й по, потрохи то й буду возити. Бо все одно їду впусту назад. Можна далі трошки більше ще кидати. Витягнув. Первою передачею на всю газу і витягнув. Все, будемо більше кидати.
Так, привезли, розгружаємо. Що я тут сьогодні оказався? Я сьогодні не мав тут бути. А діло такого роду. Купили. Що купили? Купили е, кьорхер. Та й треба, поки нема шланги, та й треба взяти шлангу. О, і такого він зараз поїде, поїхав, привезе зараз ці бистросйоми. А я поки візьму цю шлангу, бо по... попробувати. А потім ми, потім ми візьмемо, купимо собі, скільки нам треба буде. О, та й того я тут оказався. Віталика сьогодні нема. І завтра, і післязавтра, по-моєму, ми сюди поки не маємо йти. Зараз будемо іспитувати, випробовувати кьорхера. О, я перше, перше мотоблока помию ним. Та й це я так тут, це я так тут оказався, що візьму поки цю шлангу. Поки. А потім принесу. Ну, це для, як це, випробовування. Купимо собі, скільки нам треба, заміряємо, куди. Та й купимо. А поки, поки так. О, я пройшов, навіть не поздоровався з людьми, не бачив. От я такий весь, весь в ділах, у справах. Навіть не замітив вас. Доброго дня, ви вже, ви вже до соняшника готовитесь. Доброго дня вам. Я пройшов, я пройшов, навіть не замітив.
Добре, а ви що? А ви що?
Все. Хлопців робота йде на всю потужність, працюють, працюють. Вже поскидали ті лижі, будуть робити ті нові, що вони повигибали тим листогибом. Там нема. Сьогодні я зайнявся домашніми справами. Нема коли до них йти. Завтра теж яблуню хочу кинути там одну. Побачимо. Поживемо, побачимо, що там буде завтра.
Зараз будемо випробовування керхера робити. Який в нього тиск і все, все остальне. Так, красоту Маріна наробила. В неї тут постійно чистенько, красиво. Ну, це ж там треба буде підмотати щось під цю. А, можна пробувати, так? Да?
Просто намочи його.
А?
Просто а, намочи його, а потім піною впиляєш.
Піною, а нашу піною?
Я її вже підготував. Зараз сюди вилию.
Та я забризгую собі. А, змиває.
На нього все йде.
Змиває.
Я його забрав.
Та куди ж ти її забереш? Куди? Куди хочеш, туди й забирай, да? Повимиває хорошо.
Бо я забувся, де це воно буде.
А на що мені та піна?
Бо я її вже приготував, на що вона мені тобі йде? Я хочу подивитися просто.
А, і спитати хочеш.
Да.
Ну на, бери мий, бо я знімаю і забризгаю зараз всю. Десь там очка, ще не перхай. Ось там он до під боком, лиш воно собака назад кидає.
Ой, що ти наробив мені з мотопед... мотопеда мого? Хоч сидіння не побливай.
А! Зараз.
Як нова копійка буде, да? Ай, Боже, як ти його вимиваєш. Тільки більше наливає всякі це, ну, а то мокрий весь.
А? Получилася красота. Повимивав усе. Да? Да. Як новий, він новий такий не був. От зараз ось зверху ще не, не повимивав. Зараз треба ще, ти не відключав, ні? Зараз я ще там попробую. Да, хороша, хороша. А скільки він стоїть?
Коробки написано, має бути. шість тисяч вісімсот п'ятдесят. Ну тоді це все стара була ціна, вони вже подорожали.
Да. сто сімдесят бар, вісім метр шланг, вісім метрів шлангу. Три роки гарантії. Ну що ж, будемо мити. Ну да.
Все, на сьогодні все. Всі будьте здорові, будемо віддихати.